3 травня на території туристично-розважального комплексу «Плавні» біля Південного Бугу відбувся перший благодійний забіг «Gard Trail 2025», ініційований Південноукраїнським енергокомплексом і Організацією молоді підприємства за підтримки місцевого осередку Українського ядерного товариства. Захід зібрав 164 спортсмени з різних куточків України та одного іноземного учасника зі Сполучених Штатів Америки. Утім, якщо врахувати волонтерів, медиків, фотографів і організаторів, у події взяли участь понад 300 людей. З самого ранку на майданчику панувала піднесена патріотична атмосфера. Її створювали музиканти військового ансамблю 25-ї десантно-штурмової бригади. Особливо зворушливим моментом заходу стало виконання державного гімну.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Окрім спортивної частини, учасники гарду мали змогу побачити й те, чим ПАЕС підтримує наших захисників. На столах лише невелика частина спорядження, яке станція регулярно передає на фронт. РЕБ-розвідник, Старлінк, тактичне взуття.
Головна мета цього заходу – показати, що ми продовжуємо жити нашим звичайним життям, попри всі намагання ворога загнати нас в сум якийсь. А також одним із цілей є допомога ЗСУ. Ви чули, ми зібрали 82 тисячі, якщо не помиляюся, гривень, які підуть на допомогу нашим військовим.
Адміністрація енергокомплексу особистим прикладом підтримала ініціативу. Заступники генерального директора також вийшли на дистанцію та подолали її разом з іншими. Для Віктора Саворони це був дебют.
Взагалі-то я займаюся спортом, але біг – це не той вид спорту, який мені імпонує. Дистанцію пройшов, маю результат. Для мене це дебют. Дуже гарні краєвиди, дуже гарна компанія, і тому не жалкую, що прийняв участь.
Трейлова траса виявилась не з простих. Перепади висот, скелі, річкові пейзажі. Учасники забігу відзначили складність, але й неймовірну красу маршруту.
Дуже специфічна траса. Я сам родом звідси, з Первомайська, це моя рідна місцина. Дуже люблю таку місцину, бігти попід Південним Бугом, по скалах, по всем. Дуже траса, ну, скажу, важка, дуже така вона запутана.
Дуже цікавий маршрут, незабутні краєвиди. Це, мабуть, найскладніший маршрут з усіх трейлів, які я відвідував.
Дуже цікаво, дуже великий перепад висот. Потрібна справжня підготовка. Я не брав участь у настільки складних, <laughs> скажімо, змаганнях.
Усі присутні відзначили, що саме волонтери створили на трасі неповторну атмосферу. Музика, барабани, сопілка на висоті, підтримка на кожному кроці – це те, що надихало навіть тих, хто втомлювався.
Підтримка волонтерів на дистанції, вона не просто там показати напрям руху, куди біжати, а також морально якось підтримати. Для того, як вони прибіжали, вони свій фідбек сказали про те, що це дуже заряджає. У нас на таких локаціях було, де дуже важко бігти. І вони кажуть, що коли біжать і починає стукати барабани, відкривається друге, третє, четверте дихання.
За результатами командних забігів Південноукраїнська АЕС посіла перше місце, друге місце п'єдесталу за бігунами з Хмельницької АЕС і третє за спортсменами з Рівненської атомної електростанції. Організатори заходу висловлюють щиру вдячність усім, хто зробив Gard Trail можливим – волонтерам, профспілці, Українському ядерному товариству, спонсорам, рятувальникам Мальтійської служби допомоги, учасникам і кожному, хто доклався до цього свята спорту та єдності.